Блискучий результат. Друге загальнокомандне місце на Чемпіонаті світу з тхеквондо. Українські спортсмени вибороли рекордну кількість медалей – двадцять дві. Більшість представників збірної – вихованці Івано-Франківської ДЮСШ номер один. Відбувався чемпіонат в Фінляндії. Змагалися тут спортсмени із шістдесяти трьох країн світу.
Неймовірно успішний виступ для українців. Навіть подібного не було ніколи в історії українського тхеквондо. Ми здобули десять золотих медалей, три срібні і вісім бронзових. Що, і що нам допомогло зайняти друге загальнокомандне місце. Ми поступилися румунам, в них результат дванадцять золотих медалей. І бро-, третіми став у світі збірна команда Аргентини, в них дев'ять золотих, тобто дуже близько, дванадцять, десять, дев'ять. Це неймовірно високий результат.
Таеквондист Артур Кузьмін у Фінляндії став чемпіоном світу серед дорослих у спарингу. Виступав у ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограмів. Спортсмен з Івано-Франківська переміг у всіх п'яти поєдинках.
Провів п'ять поєдинків надважких. Перший з хорошим спортсменом з Аргентини, в другому з поляком, в третьому з шотландцем бився, в півфіналі зустрівся з ірландцем, досить хорошу конкуренцію він мені склав. І в фіналі в напруженому поєдинку я переміг новозеландця. Це в першу чергу <laughs> заради батька, тому що він, він хотів, аби я досяг таких висот в цьому спорті, і далі це прославляти Україну, це на другому плані.
Титул чемпіонки світу у спарингу серед юніорок у ваговій категорії шістдесят один кілограм здобула Кіра Чекіс. Івано-франківська таеквондистка виборола золото у перший день чемпіонату.
Я задоволена своєю роботою. Я задоволена тим, як я готувалась до цих зборів, тим, як я виступила на цих змаганнях. Ми готувались довго та дуже плідно. Ми дуже старались, адже так само, як для мене це теж перший чемпіонат світу. Я хотіла, я не хотіла їхати без медалі. Я знала, що я візьму перше. Я була в собі впевнена, адже я добре готувалась.
Юна спортсменка Анна Сірокваша вперше в історії українського тхеквондо здобула золоту медаль в особистій першості, виборовши п'ять перемог. Також стала найсильнішою у програмі «Формальні вправи».
Золото я отримала в категорії формальні вправи по другим та третім данам, а бронзу отримала за традиційний спаринг в, в дуеті з Кірою. У мене було п'ять поєдинків. Перший був з суперницею з Норвегії, наступний був з аргентинкою, далі з дівчинкою з Австралії, потім попалася ірландка і в фіналі була нідерландка. На мою думку, найважчим був самий перший поєдинок, тому що це загалом Ти тільки виходиш на ці змагання, ти тільки входиш в цю колію, в, в загалом цю всю атмосферу. І тому, так сказати, це був розігрівочний, але й найважчий.
Наші дівчата в двох вікових категоріях визнані найкращими збірними чемпіонату світу. Їх нагородили за це, і так само лунав гімн у їхню честь. Це збірна юнацька дівчат і збірна юніорська. Вони визнані найкращими командами у світі.
Наразі спортсмени готуються до наступних змагань. Перший у графіку – Кубок України в Ужгороді. У планах – Кубок світу з тхеквондо, що відбудеться наступного року в Аргентині. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.